Що, граємо та виграваємо, правильно? Виграє реально той, хто грає. Та одну каточку треба записати, хоч попробувати, що там воно вийде, може, з цього. А пожилий компуктер не справляється, і стрімить, і записувати дуже напряжно. І він каже: ні, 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 ти що, їбанувся? <laughs> Як там, блядь, розбор польоту буде українською, сука. Розбір польотів, блядь. О, мама, о, мама.
Висаджуємося.
Та-та-та, убігаємо. О, oh my God, oh my God.
Ми зразу на точку.
Улыбаємося і машемо парні.
Ми на точку зразу.
На точку? Поняв, поняв.
Да, ми на точку, ми на точку. Вони відкидують хаб.
Єбать, що то долбиться, пиздец. А, то наш, то наш. Забираємо точку. Не ми вперед.
Перед домами.
Кчау. Ой-ой-ой, нашу розбомбили. Блін, Азіму 240, там китаєць, там китаєць. В точку, в точку, в точку, забігай. Не сиди. Блін, motherfucker. Бігом в точку, в точку, в точку. Тригер. Бігом, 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 бігом. Ноги торчать. <laughs> Китайські ноги торчать. Кулеметник це прикольно, але це така жорстка support роль.
Якщо я появився на мейні, варіанта в мене десь переспавнитись нема, тільки здохнуть, якщо, да?
Respawn написати, але там чекати будеш 90 секунд.
Ну, граната, якщо я себе вб'ю, буде швидше, да?
Не знаю, те саме буде плюс-мінус.
Ну, просто тут бігти небагато, 1200 метрів.
Угу.
Ну там вообще едет, блядь.
Не бійся, давай, не бійся, не бійся, головне не бійся.
От якийсь там свій їде. І що ти їдеш, блядь? Може, ти би мене на точку подкинув?
Да.
Чи що ти тут став? А, він навпаки сюди вийшов чомусь.
Угу. То це зараз поки буде тут передислокація військ, поки туди-сюди.
Enemy here, enemy here.
А?
Ну.
Go!
Enemy here, enemy here.
Який ніга, блядь, ти що, дурний?
Бо! 150 тікетів.
Розвантаження.
Ну, тяжко, але можливо.
Смерть.
Я в шоці. Ну, це така команда попалась на skill, ну, low skill максимальний. О, китаєць біжить.
Походу, треба було мені, от я добігав, добігав, здох. Треба було тоді по тим китайцям хоч шмальнуть, сука, хорошенько.
Та.
Ще два міномета.
І так здох, в кущах сидів. Краще б я з кущів пару тих китайців завалив.
Все, хаб є.
Зараз уже він буде, дойде полосу та й.
Ох, йось, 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 скільки тут чинадосів.
Зараз якраз для мене чи нас
<gasps>
Зразу кажи мені якийсь азімут.
засісти.
Та я, блін, далеко вже.
Ми тут згори.
Від того місця, де мітка хаба, походу, актуальна.
Так. А ти де, до речі, знаходишся? На якому? Ну ладно, тупе питання тут.
Збудували міномети, все, можете йти.
Не дуже зрозумієш.
Блін!
Що, вбили?
Все, ще не.
Тепер вбили, блін, ну.
Вот, пожалуйста. Ще. Міномети не стріляють?
Ти взагалі де тут?
На точки теж.
О. Ні, по мітці рух.
<laughs> Бра!
Ти йдеш на мітку руху, чи що?
Та, йдем, йдем, йдем.
Вон, вони по стрілочкам біжать, сказали. Там ліс треба обстріляти.
Там будиночок такий біля ескаватора будиночок. Одноетажний.
Так. Я.
Забігли двохетажний, це червоний.
Двохетажний?
Да, двохповерховий. Біля ескаватора, бачиш?
А, та-та-та, я бачу. Біжу, біжу, біжу. Що за танк, сука, їде якийсь, блядь? То наш? Да. Ух ти ж, ёб твою мать.
Двохповерховий будиночок, двохповерховий будиночок. Алло, стрілець, мазафака.
Я бачу.
Та я не тобі, я в воділі тому.
А.
Двохповерховий.
Кинув нову мітку, далі тоді стріляють.
Ти можеш бігти додому, поки він стріляє. Я можу далі постріляти.
Та-та-та, погнав, го-го-го.
Давай я буду стріляти, короче.
Прикрий, прикрий. Я біжу. Я побіг, я побіг, я побіг.
Кидай таке.
Ой, щось летить. Ой-ой-ой.
Пізда! Що тут робиться?
Все, чекайте, поки не стріляють. Там вже не актуальні стрілки.
Улетел.
Хаб рознесли.
Friendly, my friend, do not fire. What the fuck?
Ой. Ой.
А что за
This is house is clear. Oh my God.
Yeah,
Very nice.
Я не знаю, чи вона.
not fire.
Чи що це?
Блять.
Уже стріляють, блядь.
Які... Ну вот, блять. Які метки?
Срочно вилазимо. Блядь.
Це 12, 5, 9.
Хто живий залишився?
Я живий залишився. Хе-хе.
Пока все.
Давай ралік кинем хоча б.
Там я там нічого не кидаю.
Rally point нема?
Да, кидаю ралік.
О, shit, motherfucker.
Охуєнно.
Я тікаю.
Поруч вороги. Не можу відкинути.
Ти на машині там?
Заєбісь.
Та я уїхав.
Блядь, хто гатить, сука?
Бля. Поруч вороги. Ну трошки не пощастило, ну що поробиш?
Ох, їбать тут китайців. Ой-ой-ой, вони тут забудували крепко, я тобі кажу. Велику китайську стіну поставили, я тобі кажу, ти побачиш. Снайпер.
Китайців піздець.
Мінус китаєць. В голову ваншоти, до речі, тримаю в курсі.
На хабу вставайте, на воду зараз буде.
<laughs> Я не можу. Я тут китайці так обстрілюють, що просто треш.
Тут, бля, по нашій лавці я не буду бити.
Ну я розумію, та, ну це орієнтовно. Можна трошки сюди.
Їх там багато дуже?
Та, бігають, бігають. Давайте я поки тут не буду в контакт входити, давайте понаводжу трошки.
Плюс.
О, чудово, чудово, чудово. Те, що треба. Вліво, вправо спреєм трошки поводить, по близько, ну, блять, <laughs> близько далі, там нормально, коротше.
А.
Так, ні, каже, що ти.
Мітка ока, мітка ока, якщо що.
А, блядь, ну зараз розлочу.
Я просто мертвий, от.
Та стій, блін, китаєць. Отак от.
Ну ти де? Ти взагалі в напрямку мінометного вогню туди рухаєшся десь?
<clears throat> Я вже там сижу. Ой, блядь, визвали арту, курва. Я не знаю, мені труба. Я тут. Зараз арта почне працювати, я не зможу нікуди дітися звідси.
Да. Зараз там арта ляже, дай Боже.
Вище на машинах і їдуть всі в ту сторону, блядь, де арта може бути. Нахуй вони туди їдуть?
Я в шоці. Десь я тут не сховаюся, де все мені труба. Все, мені труба. Блін. У нас 51, oh my god, а захват ще не йде. Будували типи, будували, толку нема.
Стій.
О, пішов захват. Пішов захват.
Блядь, походу я. Може хтось інший.
Це я тебе тащу, да?
Да.
Це окей.
Стой, стой, стой.
Так,
Гранати трошки.
Чуєш, що це тарахтить? Це, блін, китайці. Що копають, що копають? Та от же китайці стріляють. Де воно стріляє, блін?
Я бачиш.
І не надо, гранати.
Ох, йопересете, що тут коїться.
Пацаны, танк у нас ездит, у нас танк ездил, у нас на по танку отработать, если есть.
А я хуєю.
Хто мене вбив? У нас, наприклад, прикинь, 150 тікетів на захват, зливається машина, зливається гелікоптер, зливається танк, уже мінус 30, 30 тікетів.
Це вже мінус, блядь. <clears throat> Мгм.
А це могло би 30 тіпов зайти на точку. Ну, тобто, нащо ви берете танк, умовно кажучи, щоб ти взяв танк, ти маєш 15 кіло зробити, щоб відбити свою, як то кажуть, своє існування.
Ну так, простіше вже піхотою зайти туди пачкою такой.
Простіше піхоти, да. Тобто координація, бачиш, абсолютно немає. Он гелікоптер літає, зараз роз'їбеться, ми програли. О, диви. От. Роз'їбався. Все, ми програли.
Нормально гелікоптер.
База! База, база, це база. Гелікоптер просто база.
Вертушка, ти питався. Красава.
Нормально.
Трошки настріляв, але мало.